Добрий день, Україна! Знову з вами кухар, повар Іван. Ждем козаків на обід. Сьогодні ми їм приготували от такий борщ, подивіться. З м'ясом. Подивіться. М'яска багатенько, борщик густенький. Так що бурячок, морковка, цибулька, часничок. Парує, тільки зварений. До борща козаки будуть заправляти такою сметанкою по бажанню. І готовимо узвар. Дякуємо пані Галині, що передала нам сухофрукти з дому. Так що варимо узварчик. Добавив сюди ще лимончика, мандаринки. Буде кисло-сладкий.
Слава Україні!
Героям слава! Всім приятного апетита, до побачення!